На державну соціальну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами мають право жінки з числа військовослужбовців Збройних сил, прикордонних військ, ес бе у, військ цивільної оборони, інших військових формувань та з числа осіб начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ. Допомога сплачується у розмірі ста відсотків грошового забезпечення, але не менш як двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму для працездатної особи. Це право мають також жінки, звільнені з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства у розмірі ста відсотків середньомісячного доходу, але не менш як двадцять п'ять відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи. Також жінки зареєстровані у Державній службі зайнятості як безробітні у розмірі ста відсотків мінімального розміру допомоги по безробіттю, але не менш як двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Це право закріплене за аспірантками, докторантками, клінічними ординаторами, студентками вишів та професійно-технічних навчальних закладів. Сплачується розмір місячної стипендії, але не менш як двадцять п'ять відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи.
Вона подає довідку встановленого зразку, їй видає поліклініка, і довідку про те, що вона навчається. Якщо вона отримує стипендію, то довідку про розмір стипендії. Якщо це жінка-підприємець, вона подає довідку встановленого зразку і довідку з фонду соціального страхування про те, що вона не робить відрахування в фонд соціального страхування. Якщо жінка зареєстрована в центрі зайнятості, теж ця йде довідка для надання допомоги по вагітності і пологах, і довідка з центру зайнятості про те, що вона перебуває на обліку в центрі зайнятості. Непрацюючі жінки у нас подають довідку про те, що вони не перебувають в центрі зайнятості і не займаються підприємницькою діяльністю. І видається з поліклініки довідка, що їй надана ця допомога по вагітності і пологах.
Сплачується за весь період відпустки по вагітності та пологах тривалістю сімдесят календарних днів до і п'ятдесят шість після пологів. У разі ускладнень або народження двох чи більше малюків відпустка триватиме сімдесят днів. Особам першої і четвертої категорії, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виплати надаються протягом ста вісімдесяти календарних днів. Зверніть увагу! Допомога може бути призначена за місцем фактичного проживання. Однак є умова. Необхідна довідка про те, що ви не отримуєте допомогу при вагітності і пологах в органах праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. Отже, аби отримати цей вид допомоги, до місцевого управління праці та соціального захисту населення необхідно подати документи. Майбутнім мамам радимо записати цей перелік і зібрати пакет, який потрібний у їхньому випадку.
Це заява майбутньої матері, довідка встановленого зразка, видана лікувально-профілактичним закладом, також довідка з місця служби чи навчання, довідка ліквідаційної комісії про те, що жінка звільнена з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства. Якщо ви безробітна і зареєстровані у центрі зайнятості, подайте необхідну довідку. Якщо жінка-підприємець, потрібна довідка Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності про те, що майбутня мама не сплачує страхові внески. Також особи, які усиновили чи взяли під опіку дитину протягом двох місяців з дня її народження, подають рішення про усиновлення чи встановлення опіки.